Думаєш, знаєш все про свого котика? Готуйся дивуватись, бо зараз буде 15 фактів про пухнастиків, які зламають твоє уявлення. Коти мурчать не тільки від задоволення. Вони так лікують себе. Часто мурчання допомагає загоєнню кісток і зменшує біль. Сплять до 16 годин на добу. Це означає, що 2/3 життя вони просто хроплять. Котячі вуса не просто для краси. Вони як радар. Кіт може бачити простір, навіть коли нічого не видно. У кота 32 м'язи. Тільки в одному вусі. Уявляєш, яка це точна техніка керування вушками? Можуть говорити більше, ніж 100 різних звуків. А собаки всього 10. Ну і хто тут розумніший? Кожен кіт має унікальний відбиток носа, як у людини пальці. У світі немає двох одинакових котячих носиків. Чорні коти вважаються символом удачі в Японії та Великобританії. Тільки не у фільмах жахів. Деякі коти мають гіпнотичний погляд. Але насправді вони просто планують вечерю. Твою. Природжені мисливці. Навіть хатні, граючись, тренують справжній хижий інстинкт. У стародавньому Єгипті котів муміфікували та ховали як членів родини, бо це були святі тварини.
Можуть вистрибнути на висоту в 6 разів більшу за свою. Це якби людина застрибнула на дах трьохповерхівки. У світі є коти-мільйонери. Наприклад, кішка по імені Блекі отримала у спадок 12 мільйонів доларів. Можуть відчути землетрус раніше за людину. У них надчутливе вухо та лапи. Якщо твій кіт повільно моргає на тебе, це котяча любов. Відповідай повільним кліпанням, і ви вже парочка. Кіт ніколи не забуває образу. Якщо ти забрав у нього ковбасу, готуйся до солодкої помсти. Який факт тебе здивував найбільше? Не забудь поставити лапку вгору та підписатись.